На Прикарпатті знову вирубують ліс, цього разу у Надвірнянському районі. Мешканці села Лісна Тарновиця забили на сполох, коли у їхніх лісах з'явились працівники агролісгоспу, щоб вирубати майже 1,5 гектарів дубів. Це вже не вперше у Надвірнянському районі, коли люди збунтувались проти лісників, пригадує місцевий мешканець Богдан Крук. Не так давно подібна ситуація трапилась у сусідніх селах. Тоді люди забили на сполох та звернулись до правоохоронців. Як результат, рубка припинилась, тож, почувши, що лісівники почали рубати у їхніх лісах, селяни не стали зволікати.
Минулий, позаминулий рік подібні ситуації були село Гаврилівка. Там Гаврилівка, Парищі по 9 гектарів, по 6 гектарів рубали. Було маса скарг на ім'я правоохоронних органів, тільки коли люди, активісти села збиралися і тоді тільки призупиняли рубки. Вирубка не припиняється. Пам'ятаючи гіркий досвід сусіднього села, розуміючи, що коли народ їх не зупинить, значить це буде продовжуватися там 6, 8, 10, 15 гектарів дубів. Розуміючи, що вони бачать тільки перед собою грошові купюри, ми вирішили підключити активістів самооборони, пресу і зупинити це беззаконня.
Те, що вони зараз поголовно все нищать природу, це є легені наші легені, і це ми повинні відстоювати, так ми є жителі цього села. А пройде деякий час, ще кущика не буде.
Ми самі не в силі, я так розумію. Якщо є журналісти, є якась влада, то ми тут повинні зупинити, аби тої не було такого. Ну як так пень у пень рубати?
Лісівники ж запевняють, діють законно і усі документи, які про це свідчать, у них є.
Дана рубка призначена матеріалами лісовпорядкування як рубка рідколісся, на якій повнота 0,15. Значить, назначена вона, ця ділянка відноситься до непокритої лісом площі. Її перших 3 років треба обов'язково вирубати, щоб на другу весну посадити лісові культури.
На звернення людей на місце масового вирубування дубів приїхали депутати надвірнянські та обласні. Кажуть, лісівники не надали їм усі необхідні документи щодо вирубування лісу на цій території, то висновки про законність їхніх дій поки робити рано.
З тих документів, які нам показали, але це були ксерокопії документів, я побачила, що це є тип рубки рідколісся, який належить до інших рубок, але чомусь вказано, що це є суцільна рубка. І є певна кількість ділової деревини на цю площу, площа відміряна 1,4, і ділова деревина там вказана 10 кубів. Це рубається бук, перепрошую, дуб. І щодо законності даних рубок і щодо законності даних документів ми будемо спрямовувати відповідні інстанції.
І нехай вони вже дають оцінку щодо того, що відбувається на даній ділянці.
Раніше зверталися мешканці села Парище, де незаконно вирубували, як з'ясувалося, тому що відкрито кримінальне провадження, і тому ми сьогодні виїхали сюди. Тут на місці лісничі, ну, правда, всі документи ми не мали можливості вивчити. Будемо робити якісь свої висновки тоді, коли переглянемо всі документи.
Активісти також звернулись до прокуратури та поліції, щоби ті таки з'ясували, чи законно лісівники винищили дуби.